П'ятниця дев'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, коли сходитеся, і кожний має чи то пісню, чи навчання, чи то об'явлення, чи то мову, чи то пояснення, все хай буде для збудування. Коли хто говорить мовами, нехай їх буде двоє, а щонайбільше троє, і нехай один пояснює, і то по черзі. Коли ж нема хто міг би пояснити, нехай мовчить у церкві, нехай собі і Богові говорить. Що ж до пророків, нехай два чи три говорять, інші ж нехай уважають. Коли ж кому з присутніх дано об'явлення, хай мовчить перший. Бо всі ви можете один за одним пророкувати, щоб усі навчилися і утішилися. Духи пророків коряться пророкам, бо Бог є Бог не безладу, а миру. Жінки у святих церквах нехай мовчать, їм бо не дозволено говорити, нехай будуть у покорі, як і закон говорить. А коли хочуть чого навчитися, хай спитають удома своїх чоловіків, бо непристойно в церкві жінці говорити. Хіба від вас вийшло Слово Боже? Хіба до вас одних прибуло? Як же кому здається, що він пророк, або має який духовний дар, хай розуміє, що те, що пишу, заповідь Господня. Коли ж хто її не визнає, того не визнавайте. Тому, брати мої, хай вашим прагненням буде пророкувати, і говорити мовами не бороніте, але все нехай діється пристойно і доладно.
Коментар. Бог є Бог не безладу, а миру. Дорогі мої, коли ми звернемо увагу на наші гріхи, які б вони не були, всі вони деструктивні, всі вони розбивають цілісність людини. Навпаки, чесноти, наше досконале і праведне життя завжди гармонізує і робить цілісним людину. Тому гріх – це не лише щось, що ми робимо перед Богом, що забороняє церква, чого б ми не мали робити і що не миле Богові. Гріх також руйнує цілісність буття людини. Гріх – це розбиття людини. Людина, коли розбита, завжди почувається нещасливою, не мов би вона пораненою. Коли чинимо добро, то почуваємося сповнені радости та миру. Тому стараємося все більше жити в чеснотах, жити з Богом, що буде робити нас цілісними і гармонійними. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували у храмі. Перевернув столи міняйлів і ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: написано, дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників. І підійшли до нього в храмі сліпі і кульгаві, і він зцілив їх. І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував. Уранці, вертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши край дороги смоковницю, він підійшов до неї та не найшов на ній нічого, крім самого листя, і сказав до неї: нехай повік не буде з тебе плоду. І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили: як це смоковниця в одну мить засохла.
Коментар. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі. Дорогі мої, бачачи цю, на наш погляд, різкість Ісуса Христа, ми деколи не розуміємо, чому так категорично Він чинить. Бачимо, що Господь перекидає столи міняйлів, хоча вони допомагали людям, бо міняли гроші задля пожертви на храм. Однак робить це категорично, щоби люди усвідомили, що є це храм, місце для Бога, місце, де перебуває Господь, де вони зустрічаються з Ним. Ми часто теж із храму робимо печеру розбійників, приходимо неначе на базар, розмови, осудження і все, що не хочеш. У Новому Завіті Христос каже: ви храм Духа Святого. Дух Святий перебуває в людині. Людина є храмом Духа. Ми хрестилися в ім'я Пресвятої Тройці. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Людина стає храмом Бога, тому так важливо є не осквернювати цей храм. Направду, ми боїмося знищити хрест при дорозі, каплицю, не дай Боже, опоганити церкву, але не боїмося зруйнувати храм Божий, душу, яка створена на образ і подобу Божу. Ми постійно сповідаємося, причащаємося, приймаємо тіло і кров Господні, тому з великою пошаною маємо ставитися до святих тайн, до кивоту, бо свідомі, що там перебуває Ісус Христос. А коли причащаємося тіла і крові Господньої, Господь знов і знов перебуває в нас. Ми стаємо живим кивотом, який носить Ісуса Христа, і тому подібно до Нього, який впорядкував Єрусалимський храм. Ми мусимо впорядкувати себе, щоб наш храм, наше тіло, наша душа не стала печерою розбійників, печерою, де ховаються розбійники гріхи наші. Тому дуже часто і ми в часі молитви чи служби Божої щось продаємо і купуємо.
залагоджуємо якісь справи. Йдеться про наші думки, які далекі від Бога. В той час у наших думках відбувається що завгодно. Наче і стоїмо перед Богом у храмі чи на особистій молитві, але всередині нас оцей базар. Отже, маємо бути, як Христос, категоричні та різкі, щоб наводити в собі порядок, бо ж все ж таки ми храм Духа Святого. Спробуй уявити, як добрий і лагідний Ісус входить в храм та, бачачи у ньому комерційний інтерес, сповнюється різкого незадоволення. Як той, хто закликав прийти до нього, навчитися в нього, бо він лагідний і сумирний серцем, тепер бичем виганяє з храму продавців і міняйлів. Спробуй увійти в його почуття праведного гніву, у його прагнення бачити храм дійсно домом молитви. Можливо, варто проаналізувати, якою є твоя постава і досвід перебування у храмі, як поводишся ти в ньому. Чи пам'ятаєш, що твоя власна душа теж є святинею, храмом Святого Духа? Пробуйте, дорогі мої, про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Ісус, коли виганяв торговців, до нього підійшли сліпі та кульгаві. Цікаво, що вони не налякалися розгніваного Христа, не чекали кращого часу, коли Він, можливо, буде в хорошому настрої. Напевно, ці зранені власною долею люди були в стані дивитися глибше і довіряти сильніше. Часто крайня біда робить людей більш відкритими на Бога, а часом навпаки. Іноді своє горе та труднощі люди трактують як кару Божу і не мають більше відваги просити Його про допомогу і милість. Можливо, маєш якусь проблему, з якою боїшся чи соромишся прийти до Бога. Спробуй у молитві поспілкуватися з тими людьми, яких Господь зцілив при храмі. Всохла смоковниця – це один з непростих до розуміння моментів в діях Христа. На перший погляд, здається, чим завинило бідне дерево. З оповіді євангелиста Марка про ці самі події знаємо, що не була ще тоді пора для смоков. Отож тим більше стає жаль, що ще менш зрозуміло.
Спробуй подивитися на цю подію очима учнів. Вони дивуються, сила Христового веління їх уражає. Як це смоковниця в одну мить всохла? Однак важливо зауважити, що це відбувається незадовго до його ув'язнення і страстей, коли вони побачать свого вчителя зневаженого і безсилого. Чи тримаєш у пам'яті ті моменти, коли Господь показував себе сильним у твоєму житті, особливо коли маєш якесь випробовування?
І, покинувши їх, він вийшов за місто в Витанію і там перебував. Дорогі мої, подія сталася після урочистого в'їзду Ісуса до Єрусалиму. Там Він очистив храм, вигнав усіх продавців і грошомінів. Він уздоровив хворих. І все це під радісні крики дітей «Осанна сину Давиду». Обурені священники висловили йому своє невдоволення. Але Ісус відповів, що так має бути згідно пророцтва. В кінці кінців Ісус покинув їх усіх і пішов на ночівлю. Хоча Він увійшов як цар, але не ночував не у царських палатах, а просто неба, за містом у містечку Витанії, щось на кшталт такого невеличкого містечка. Цей важливий час Ісус потребував духовної підтримки, тому багато молився, щоби отримати напрямок і силу від Господа. А вранці до міста, вертаючись, він зголоднів. Чомусь ніхто не подбав про його сніданок у Витанії. Цю проблему мало вирішити фігове дерево, яке стояло при дорозі. І побачив він при дорозі одне фігове дерево і до нього прийшов. Фігове дерево, дорогі мої, має унікальну властивість, на відміну від інших плодових дерев. Воно двічі на рік плодоносить соковиті плоди, які називають смокви або інжир. Також це чи й не єдине дерево, що може одночасно мати і листя, і квіти, і плоди. Це дерево заввишки буває до 6 метрів, а велике листя і пишна крона дає гарний затінок, тому юдеї так любили садити ці дерева біля своїх домівок, колодязів чи просто при дорозі. Фігове дерево наряду з виноградом – одна із ключових рослин в історії Ізраїля. Хто пам'ятає першу згадку в історії про фігове дерево? Вірно, це буття, коли Адам і Єва після гріхопадіння прикривалися фіговим листям.
Також смокви були одними з скарбів, які розвідники принесли з обітованої землі. В Старому Завіті картина миру і процвітання – це час, коли кожен буде сидіти під своїм виноградником і під своєю смоковницею. Третя Царів 4.25, Михея 4.4, Захарії 3.10. А гнів Божий малюється як день, коли він повибивав виноград їхній та фігове дерево. Псалом 104.33, Єремії 8.13, Осії 2.12. Смоківниця – символ родючості, миру і процвітання. Але чи знайшов Ісус плоди на цьому дереві при дорозі? На жаль, ні. І до нього прийшов, та нічого крім листя там на нім не знайшов. Гарне листя – це було добре, але головна цінність смоковниці – це плоди, а їх не було. Тут дехто може посперечатися, бо це був квітень, час наперед перед Пасхою, тобто ще не час урожаю. Але, мабуть, на цьому дереву не було навіть і натяку на плоди, ані квітів, ані зелених зародків. Схоже, воно було хворим чи просто здичавіло. Тоді Ісус промовив до нього: «Нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки». І фігове дерево зараз усохло. Зазвичай кожна річ у світі має виконувати своє призначення. Якщо річ не виконує свою ціль, то стає непотрібною і викидається на сміття. Навіть у мене вдома почав погано працювати електрочайник. І з великим задоволенням теорії електричних кіл кожного дня розкручував його і з великим нетерпінням лагодив реле. Але він знову і знову ламався і не працював. Він був ще досить новий і не погано виглядав на полиці, але все ж таки не виконував свою головну функцію – кип'ятити воду, тому опинився в смітнику. Людина також створена Богом, щоб бути корисною, а не просто для декору, як офісні рослини. Бог нам дав великий потенціал і різні дари, тому очікує від нас багато плодів. Ісус сказав: Отець мій прославиться в тому, як хто що рясно зародите і будете учні мої. Івана 15:8. Ізраїльський народ був покликаний, щоб стати царством священників і народом святим.
Хоча вони знали Бога, мали Його заповіт, Його великі обітниці, але в кінці кінців стали, як це безплідне дерево, мали гарну форму, виконували обряди, але дім Божий став домом розбійників, а священники перетворилися на бізнесменів. Їх роль була очікувати Месію, прийняти його і сповістити іншим. Але коли він прийшов, вони відкинули його, стратили і вбили. Тому великий гнів Божий і прокляття чекало на них. Як сказано в Біблії, бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, добрі для тих, хто їх вирощує, вона благословення від Бога приймає. Але та, що приносить терня й бодяча, не потрібна вона та близька до прокляття і кінець її спалення. Євреїв 6, 7, 8. Це також є застереження і для кожного з нас. Безплідне життя веде до прокляття і загибелі. Ідіть від мене, прокляті, в вогонь вічний. Пам'ятаємо слова Христа. Як ізраїльському народу Бог дарував нам багато привілеїв. Він дав нам спасіння і віру Ісуса Христа. Він дав нам воскресіння і надію вічного життя. І його ціль для нас залишається незмінна – бути царством священників, народом святим, проповідувати Євангеліє і виховувати учнів. Нехай ми змарнуємо свій час і принесемо багато плодів. Учні Ісуса відреагували на цю подію, а учні, побачивши це, здивувалися та говорили, як швидко всохло це фігове дерево. Зазвичай всі дерева від часу засихають, але ця смоковниця засохла прямо на очах, відразу після слів Ісуса. Тут ми бачимо прояв могутньої влади Царя Ісуса. Таке вчинити міг тільки Господь, тому учні і здивувалися. Як написано у книзі Езекіїла, і пізнають усі польові дерева, що я Господь, понизив високе дерево, повищив дерево високе, висушив дерево зелене і дав розцвістися дереву сухому. Я, Господь, говорив і вчинив. Езекіїла 17, 24. Ісус – це Господь. Як Він говорив, так і вчинив. Ми справді, дорогі мої, можемо покладатися на Його слова.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, але слухайте уважно. У першому коментарі я уділяю благословення, а ви під ним відповісте, пишете імена, кого ви хочете, Івана, Марію. Амінь. І поставте лайк або дизлайк. Побудьте при владі, як римський імператор. Пальчик вверх, нехай жиє, пальчик вниз, хай помре.
Давайте помолимося разом. Христе, скріпи моє серце вірою і надією, очисти мої думки і наміри, щоб відвідувати церкву як дім Отця і дім молитви, і щораз більше ставатися самому храмом Духа Святого. Подай нам цього, Господи. Амінь. Слава Ісусу Христу!